У мене до тебе важливе питання. Я слухаю. Дивись, якби я, Рон і Герміона перетворилися б на котів, як би ти зрозумів, який з них я? У вас в усіх різний колір волосся, тож це було б просто. Ні, так не цікаво. Ми усі однакового кольору, зовсім не відрізняємося один від одного. То як? Ну, я міг би розчаклувати вас. Ні, ти не можеш нас розчаклувати. Ми назавжди стали котами і ніколи не повернемося назад. То як ти знайдеш мене? Подивлюся під хвіст. Тоді у мене буде два варіанти. Але як ти з двох обереш одного? Покличу на ім'я. А я втратив пам'ять і не знаю свого імені і тебе. Тоді я за допомогою заклинання поверну тобі пам'ять, і ти сам підійдеш до мене. Як ти бісиш? Ти мав би слухати своє серце, воно б тобі підказало.